Коротше, ми вийшли, оце така е, черга у басейн. От ми використовуємо таку штучку. І оці класні. Вони, до речі, є у Доларамі по, там, здається, по одному долару, хтось нам казав. Та і я якось бачила. Ну, коротше, не дорожче трьох баксів. І на них прикольно плавати. Он, бачите, дівчинка, наприклад. Так, друзі, ну раз я вже тут, то хочу зробити для вас міні-огляд а, на YouTube. У Галіфаксі відкрився новий басейн. Сюди можуть прийти усі бажаючі, і причому, що безкоштовно. Але майте на увазі, тут запускають а, зараз на е, по годину, півтори години, е, година п'ятнадцять я зараз можу тут знаходитися. Е, з, я зайшла у один пі ем і потрібно буде вийти у два п'ятнадцять. От. От така історія. Зараз знімаю це відео вдруге, тому що в перший раз, коли знімала, виявилося, що я просто не нажала а, кнопочку, щоб о, відео почало записуватися. От сидять такі тут інструктора, я не знаю, вони от дуже молоді, це вже тут змінився, ще був, був ще менший хлопчик, не знаю, чим би він мені допоміг, якщо б я втопилася, не дай Боже. Тут є отакі доріжки, бачите, fast, medium and slow. От, тому якщо ви хочете позайматися плаванням, наприклад, можете теж сюди приходити і плавати. Дуже обмежена кількість лежаків, тобто тут не, не кожен знайде для себе якийсь лежак для того, щоб там прилягти, позагорати. Ну, коротше, як усе ми, як ми звикли. Кальянів тут немає. <laughs> Кальянів немає, бару немає. Ну, звичайно, бо це таке, знаєте, для, як для сім'ї. От, зараз за цей захід, коли ми прийшли... О, Катя! Заходи, я щас вийду до тебе. Так, піду зустрічати подружку. А, тут доросла зона, там у нас з вами дитяча зона. Зараз ми з вами до неї повернемося. Це мені знову потрібно все обійти. Тут є душ. А, можете після басейну обов'язково прийняти душ. Також тут є багато шкафчиків, де ви можете залишити свої речі. Але майте на увазі, що там потрібно у них просити або приносити свій замочок, ну, щоб ви могли зачинити свої речі, або ви маєте попросити, і вам тут дадуть замок, але він такий, він дуже... Нам на... Sorry, тут дуже... От бачите, можете брати отакі снаряддя для плавання. А, коротше, ой. Ось так от я залишила свої речі. І ті замки, вони дуже незручні, дуже некомфортні, там легко заплутатися. Так, зараз підемо зустрічати мою подружку і покажу вам інші зони.
Є мусор, можна викинути. Дуже багато людей з дітьми. Дуже багато. Як на мене, то простіше просто поїхати на озеро, покупатися, тому що я дуже довго стояла у черзі, по-перше. Це все некомфортно, як на мене. Ось дивіться, манюньки надягають такий жилет. Можете взяти це у довільній кількості. І спокійно собі їдете на озеро і купаєтесь, нікого не чекаєте. Пустять вас, не пустять. Ну, коротше, вибір все одно за вами. Так, а ну підемо подивимося. О, зараз я вам заодно покажу. Так, тут у нас washroom and shower. Тут у нас теж washroom and shower. Sorry. Катя, я тут же відео на YouTube знімаю. Привет. Привет. Ой.
Ну как, водичка?
Я решила, очень, очень. Вот, короче, хочу вам показати. От я зайшла у годину до двох п'ятнадцяти двісті п'ятдесят чоловік. Зранку пускають триста. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Тут же, походу, з четвертої години, я не знаю, або вони ще не вирішили, або не будуть запускати. Не зрозуміло. Так. Тут у нас показується температура води двадцять п'ять. Ну, я ж кажу, вона навіть не освіжає, вона дуже тепла. Добре. Розклад роботи. Розклад роботи. Можете ставити на паузу і дивитися. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Далі, тут у нас роздягальне. Бачите, тут дуже багато шкафчиків, є маленькі, є великі. Душ. Дуже велика душова кабіна. То... А? Да, давай. Е, тут у нас звичайний душ, а то був для людей з обмеженими можливостями. От також можете використовувати. Але потрібно питати, який там код. Ну, в принципі, це тут те саме. Якщо у вас маленька дитина, я не знаю, наскільки це тут усе потрібно носити з собою антисептики, але от бачите, от люди принесли свій замочок, люди принесли свій замочок. З кожної роздягальні є вихід до басейну.
Одежда.
О, можна води попити. То, бля! Коротше, щоб ви знали, це тут можна не води попити, а це, це душ. Це на, на, натискаєте тут і буде зверху вода, а тут натискаєте це для дітей.
Так, друзі, на кожному шагу ці діти, які просто не дають тобі поплавати. Все, час вийшов, всіх вигнали. Починають кричати, що час вийшов, усі виходимо. Але сказали, що якщо ви хочете ще плавати, ви можете а, стати у чергу знову і зайти по новій, по-новому. Так, запам'ятали всі, це душ. Сподіваюся, вам сподобався огляд. Катюшка всі має душ. <laughs> Так що ставте лайки, підписуйтесь. <laughs> Більше про Галіфакс у інстаграмі.